І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас на обзорі ось така монетка Цейлону, а саме 10 центів 1944 року. Ось так. Ось так вона виглядає. В неї досить незвичайна форма, яку ви можете побачити. Якщо ви знаєте, як ця форма називається, то пишіть в коментарях. Ось так. Тут у нас зображений король Індії, тобто Георг 6. Гравер цієї монетки Персі Меткалфе. Це такий скульптор. І тут у нас написано Цейлон, 10 центів. Ну, в принципі, нічого такого незвичайного. Ось так. Ну, давайте почнемо. Матеріал нікелева латунь. Гурт тут гладкий. Вага 4,21 грам, діаметр 23 мм та товщина 1,31 мм. Ну, тепер, як на мене, найцікавіше. Який же тираж цієї монетки? Тираж цієї монети понад 30 мільйонів. Але давайте тепер подумаємо логічно. Це монета такої країни, як Шрі-Ланка, ну тобто на той час це Цейлон. Вона знаходиться під Індією, тобто це досить, ну не досить, це реально дуже далеко від України. Тому приблизно 15 мільйонів залишилось в Цейлоні. А друга частина монет розійшлася по всім країнам світу. Тобто це не обов'язково в Україні. Тому я думаю, що в Україні, ну, максимум 1 мільйон штук таких монет. Тому ціна приблизно відповідна. Ціна такої монетки приблизно від 70 гривень до 200 гривень. Ну, можливо, там від 50. Дивлячись, який стан. Наприклад, я свою покупляв за 80, але вона досить гарному стані, тому, можливо, її навіть, я б сказав би, продати і за 100. Ось так. Тому що, як ви можете побачити, тут така досить гарна патина. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.